Всім привіт! Від користувача TwinkleBoy поступило питання з приводу Nissan Maxima A тридцять три і вирішив записати саме відео-відповідь для того, щоб люди, які раптом колись десь стикалися з цією машиною, написали в коменти свої поради і свої враження від неї. Отож, брати чи не брати, не скажу. Я такі питання не люблю, тому що в кожної людини свої вподобання і свої фінансові можливості. В цих машинах треба, звичайно, що дуже добре дивитись в кузов, позаглядати там ну скрізь де можна, під всі пластмаски, під всі там коври і потім гарно за цим кузовом доглядати. Салони там ну такі собі по якості, палива жере авто багато. Воно взагалі таке не сильно технологічне, а скоріш витривале, надійне авто. Але скільки витривалості і надійності в нього залишилось на даний момент, питання відкрите. Все залежить від конкретного екземпляра. Що по запчастинам на нього не знаю, що робити, якщо якась там ручка, крутилка зламалась, теж не скажу, ніби пару машин на розборку на O L X присутні, але всього лиш пару. Ззовні мені подобається, таке собі авто є класу, велике, комфортне, розвалився собі в сидінні, відкрив люк і катаєшся. Я думаю, що ця машина, якщо вона нормально пофарбована, на гарних дисках, завжди буде виглядати цікаво. І через десять років, і через двадцять. Не всі машини можуть, в принципі, таким похвастатись. Єдине, що мене сильно напрягає, крім можливих серйозних проблем по кузову і вічних підкрасів, і можливих там нюансів по обслуговуванню, це ліквідність. Як взагалі ці машини купуються і продаються. І є підозра, що з цим велика проблема. Тому що люди люблять нас в основному B, C і D клас, бажано щось малокубатурне або дизельне. Що ще можу сказати про цю машину? Якщо вона купується по принципу не вистачає грошей на щось дорожче, то, мабуть, краще дозбирати або прям точно впевнитись, що хочеться цей автомобіль. Бо він точно так само буде просити гроші і буде лише віддаляти від тої машини мрії. Коротше, ситуації я не знаю, стану і ціни автомобіля, який розглядається, теж не знаю, тому важко ще щось сказати. Але в будь-якому випадку машину треба добре дивитись. І чим дорожче вона купується, чим надовше вона купується, чим менше досвіду в покупці авто є, тим ретельніше її треба перевіряти і бажано не самому. Починаючи з юридичної складової, там чи не вварені номери, чи не згнили вони, де взагалі хазяїн, до того, яка там гума і чи бите переднє скло. Дивитись треба тупо все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші запитання. Стараюсь відповідати на все, що написано там без матів і без всякого такого негативного.